Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні на каналі Смачні рецепти я поділюся з вами дуже смачним рецептом великодніх пасочок. Починаємо. Ну і розпочнемо з опари. Я взяла 40 грамів дріжджів мокрих пресованих, ось так їх розкришу. Додам 1 столову ложку цукру. Додам 1, 2, 3, 4, 5 столових ложок загальної кількості борошна і додаю теплого молочка 350 мл. Все це ретельно ми перемішаємо гарнесенько. І поки наша опара в теплому місці, це у мене буде духовка розігріта до 25-30 градусів, буде підходити, ми підготуємо інші інгредієнти. Все відправляємо в тепле місце, а я тим часом зніму цедру одного лимона і одного апельсина. І так, цедра апельсина та лимону у нас вже готова. Я підготувала ванільний цукор 2 пакетика, також 1 чайну ложку натурального барвника, це шафран, який виготовляють із чорнобривців. Також я підготувала 300 грамів сухофруктів. Можна взяти одні родзинки, а я додала сушену вишню та курагу із абрикос. І заливаємо це алкоголем. Можна залити коньяком, а у нас це фірмова наша така настоєчка. Я беру 100 мл приблизно алкоголю і заливаю промиті сухофрукти. Нехай вони у нас отак настоюються. А ми тим часом візьмемо 5 жовтків та 3 цілих яйця. І все перемішаємо з цукром.
Цуйку мою забрав.
Це не твою, це я робила настоєчку.
З моєї цуйки.
Друзі, бачите, якщо жовточки отакі домашні, жовтенькі, то можна барвники не додавати. 5 жовточків ми розбили і тепер 3 цілих яйця додаємо. Додаємо до яєць цукор і все гарнесенько перемішуємо, перетираємо. Сюди ж додаємо 2 пакетика ванільного цукру. Можна також різні додати ароматизатори. Також я додаю барвник і цедру лимону та апельсину. І також гарнесенько це все перемішаємо. Точки ми поки відкладаємо в сторону, вони нам ще знадобляться. Дивимося, що ж наша опара. Наші дріжджі чудові, опара запрацювали дріжджі, опара піднялася. Ми викладаємо в миску побільше нашу опару.
Сюди ж відправляємо нашу яєчну ароматну суміш, перемішуємо і додаємо борошно. Всі продукти повинні бути комнатної температури. Борошно додаємо порціями, його може піти трішечки більше, трішечки менше, залежить від інших продуктів, які ми додавали, яїць тощо. Все борошно ми вже висипали. І в нас залишилось вершкове масло. Потихеньку вмішуємо масло в наше тісто. Щоб не липло до рук, ми спочатку ось так на руку і вмішуємо. Ну і ось останнє масло ми додали і будемо вимішувати приблизно хвилин 5. Відсіжуємо наш алкоголь.
Нашу цуйку.
Да, то попались ці цукати, це не страшно. А ці цукати ми обваляємо в борошні. Вмішуємо алкоголь в наше тісто і ще хвилинки 3 будемо вимішувати.
Ах, яке духмяне тісто.
Тісто залишається липким, але ми більше борошна додавати не будемо. Додаємо наші сухофрукти і все ще перемішуємо з сухофруктами. Всього ми тісто замішували біля 10 хвилин і ще сухофруктами хвилинку перемісимо. Духовку я включила розігріватися до 30 градусів, так як таке жирне тісто, щоб дріжджі працювали, потрібна температура біля 30 градусів. І залишимо наше тісто для підйому. Ну, ось тісто підходило 3,5 години. Я змащую руки олійкою. Стіл також змащую олійкою. Так як тісто у нас трішечки липке, я підготувала форми ось такі, змастила також їх олією і буду наповнювати десь на 1/3. Беру тісто, придаю йому таку формочку шаровидну. Ось так завертаю і ось от так. Отак, бачите, акуратненько викладаю форму. У мене десь форма зайнята на 1/3. І я зразу ставлю на деко, в якому я буду ставити в духовку, щоб тісто наше підходило. І так я наповню всі наші формочки.
А як правильно, шаровидно чи кулевидно?
Кулеподібно, ну ти ж знаєш, що у нас в Одеській області суржик, так що
Хай пробачають, так?
да, вибачайте, якщо я щось... Я намагаюсь розмовляти чисто українською, я буду старатися надалі.
Але звички побороти тяжко.
Але у нас в селі панує суржик. Так, дивіться, друзі, повинна бути відстань між пасочками, щоб пасочки випікались також, зарум'янилися по бокам. Тому я взяла одну велику металеву форму і дві ось такі бумажні. У мене от получилося ось так три пасочки. Я духовочку розігрію до 25 градусах і нехай підходить наше тісто іще годинки півтори-дві. А я вам не сказала, що тісто підходило 3,5 години, чи я сказала?
Не пам'ятаю.
Подивіться, як чудово піднялися мої пасочки. Вони повністю заповнили форму. Я духовочку включила розігріватись до 170 градусів і відправляю випікатися. А ми тим часом подумаємо, чим ми прикрасимо наші пасочки. Я взяла курячий білок, цукрову пудру, додаю лимонного соку і міксером починаю взбивати. Дві менші пасочки вже спеклися. Я перевіряю готовність дерев'яною шпажкою. Паличка суха. Випікалися 50 хвилин при 165-170 градусів. А більша пасочка ще буде випікатись хвилин 20. Ось наші пасочки на бочку остинуть хвилин 20. Глазур у нас готова, прикраси у нас також є, і через хвилин 20 ми прикрасимо. От після того, як ми змастили глазур'ю нашу пасочку, притрушуємо на свій смак, прикрашаємо, хоч сухофруктами, хоч посипкою, хто як бажає. Ось так ми прикрасили наші пасочки сухофруктами, посипочками. Зараз 10 година вечора, ми йдемо відпочивати, а завтра зранку ми попробуємо і скажемо, смачні наші пасочки чи ні. Ну і побачимо, яка ж получилась пасочка у нас всередині. Ну ось, друзі, я розрізала нашу пасочку, глазур ще трішечки не застила. І я покажу вам ось тісто, воно получилось дуже пористе, жовтеньке, гарненьке, в міру солодке. Так що готуйте по такому простому рецепту пасочки. Вони дуже ароматні, дуже смачні. А всіх католиків я вітаю сьогодні з великим світлим святом Пасхи. Бажаю щастя, здоров'я, миру на землі. Всього найкращого! Підписуйтесь, хто не підписався, поставте нам вподобаєчку. До побачення!